Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь про нью-йоркський марафон серії Major. Мене звати Костя, ви на каналі Run for Fun, і це вже наступне наше відео марафону серії Major, про яке я вам розкажу. Попередні два ви можете переглянути на нашому каналі або знайти їх в описі цього відео. Ми запустили партнерську програму, в якій ви зможете підтримувати наш канал, зробивши донат один раз у місяць. Також можна придбати програму збігу різної складності, якщо ви початківець або навіть аматор. Та додатково раз у місяць на закритій прямій трансляції партнерської програми ви зможете отримувати відповіді на усі ваші запитання. А ті, хто вже долучився до спонсорства нашого каналу, ми вам дуже вдячні за вашу підтримку. Нью-Йоркський марафон відомий також як TCS New York City Marathon. Він проводиться у першу неділю листопада і є одним з найпопулярніших та найграндіозніших марафонів у світі. Цей марафон проводиться щорічно в Нью-Йорку і збирає тисячі бігунів з усього світу, які бажають подолати вражаючий маршрут через місто та відчути неймовірну атмосферу цього спортивного свята. Заснований марафон в 1970 році, тоді 127 бігунів вийшли на старт першого нью-йоркського марафону в Централ Парк і подолали трохи більше 4 кіл. Фінішувало 55 людей, і єдина дівчина, що зареєструвалася, зійшла з дистанції. Марафон заснований Фредом Леонгом, який надихнувся бостонським марафоном і вирішив організувати аналогічну гонку в Нью-Йорку. Стартовий внесок на той час становив лише $1. Весь бюджет був близько тисячі, і 15 недорогих годинників Фред купив зі своїх грошей як призи переможцям. Наступні роки були важливими в проведенні змагань через кризу, але Фред з усіх зусиль старався провести марафон, щоб підтримувати традицію, і йому це вдалося. Унікальність нью-йоркського марафону є таким в тому, що марафон вражає своєю величчю та масштабом. Маршрут гонки пролягає через 5 округів Нью-Йорка, пропонуючи бігунам унікальну можливість побачити найважливіші пам'ятки міста, такі як Бруклінський міст, Центральний парк та Статуя Свободи. Ця гонка відзначається неймовірною атмосферою та великою кількістю вболівальників, які приходять підтримувати бігунів. Нью-Йоркський марафон, також як і багато інший, славиться своєю благодійною складовою. Багато учасників збирають кошти для різних благодійних організацій та фондів, роблячи спортивну гонку частиною добровольчих проєктів.
Це дозволяє спільно внести вклад у покращення життя тих, хто потребує допомоги. Цей проект працює таким чином, що благодійні організації за сумісною домовленістю з організаторами викуповують частину стартових слотів на забіг. Потім ті люди, які не змогли або не встигли зареєструватися, мають змогу прийняти участь за слотом благодійних фондів. Кожний учасник, який купує слот на марафон, погоджується зібрати до 3000 доларів, які підуть на підтримку малозабезпечених або на лікування хворих, яким дуже потрібна фінансова допомога. Нью-Йоркський марафон має свої власні традиції та ритуали. Одним з найбільш відомих символів цієї гонки – це медаль для фінішувавших, які виготовляються з букв Нью-Йорк-Сіті та зображенням міста. Ці медалі стали справжніми пам'ятками для багатьох бігунів та символізують їхній подвиг над собою та завершення марафону. Як потрапити на Нью-Йоркський марафон? Я зараз вам розкажу про два способи. Перший варіант – кваліфікаційні стандарти, і подати свою заявку можна у лютому на початку року. Результати для чоловіків ось тут, а для жінок ось тут. Другий варіант – потрапити на марафон за програмою благодійності, для якої потрібно зібрати близько 3000 доларів на допомогу одному з офіційних фондів, про які я вам розказував вже вище. Нью-Йоркський марафон – це свято спорту, дружби та неймовірної атмосфери. Ця гонка об'єднує бігунів з усього світу та стає визначною подією в календарі марафонського бігу. Переможцями марафону в 2023 році серед чоловіків став 32-річний ефіопець Томірат Тола і пробіг марафон за 2 години 4 хвилини та 58 секунд, побивши попередній рекорд Джефрі Мутаї, який тримався з 2011 року. У жінок у 2023 році очолила фінішний список представниця Кенії Хелен Обірі 2 години 27 хвилин 23 секунди. А рекорд змагань у 2023 році встановила кенійка Маргарет Окайо 2 години 22 хвилини та 31 секунда. Я дякую вам за перегляд даного відео, і це у нас вже третій марафон серії Major. Попередні два ви можете переглянути на нашому каналі. Нагадаю, що ви можете стати спонсором нашого каналу, зробивши маленький донат, щоб підтримати нашу діяльність, а також придбати програми тренування різної складності. Напишіть у коментарі, чи хотіли б ви пробігти нью-йоркський марафон, та чи сподобалося вам сьогоднішнє відео. У наступних відео в нас ще буде 3 марафони серії Major, тому підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок нагадування, щоб нічого не пропустити. А також пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, правильно, щоб бігати в задоволення.